Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючу екошкіру. Ця самоклеюча шкіра призначена для ремонту диванів та саморобних робіт. Дані нашивки забезпечують міцний та реалістичний вигляд та майже непомітні для ока. Самоклеюча основа забезпечує легке нанесення, що робить їх придатними для швидкого та зручного ремонту. Завдяки розміру 20 на 30 см ця шкіра пропонує широке покриття для різних проєктів, наприклад, виправлення розривів, подряпин або потертих ділянок на диванах. Ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених ентузіастів.